Слава Богу, браті і сестри, Спаси Господі всіх, хто долучається, Божою милістю. Ми зараз з вами <кій> маємо декілька хвилин, і Господь дозволив, щоб ми могли почитати першу кафізму. Будемо читати молитви перед кафізмою спочатку, а тоді будемо кафізмою поминати о здоров'ї і о спасенні наших рідних, близьких і о упокоєнні. З вами чтець Анатолій. почаю. Боже, милості. <кій> Можемо почитати зараз кафізмочку. <кій> Спасі, Господі. Спасі Христос всіх. Слава віки Богу. Все, читаємо молитви перед першою кафізмою. Молітамися тих отець наш, Господі Ісусі Іристе, сині, Божої помілий, насрічних. <кій> Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешлю души, истинный, живецы, и вся исполняю сокровища благих и жизнеподателю при иди, Вселисевный и Очистенный от всякой искверны, и спаси, блаже душа наша. Святый Боже, святый крепкий святый, бессмертный помилый нас, святый Божий, святый крепкий, святый, бессмертный помилый нас, святый Боже, святый крепкий святый, бессмертный помилый нас. Слава і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісної, вовіки векова амінь. Пресвятая Троїце помилуй нас, Господі, Очисті ріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посіті, сірінями ще наше, імені Твоєго раді, Господі поміли, Господі поміли, Господі помилуй. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки векова, амінь. Отче наши жизни, си на небесе, да святится имя Тве, царствие Твое, да, да будет воля Твоя, яко на и на земле, и хлеб наш насущный и нам днесь, и остави нам долги нашей, и мы оставляем Блужником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа, недоумейшей святи, яко ко влады, царешней, приносим, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, чесної Пророка Твоєго, Господи, торжество, Небо Церковь показать человек и лікують Ангели, того молитвами Христе Боже, в у управе живот наш до поємки, Аллилуйя, і нині, і присну, і вовіки веке веков, Аминь. Многое множество моїх, Богородицы, при решении к Тебе, прибегов чистое і требуя, требує, неможествующую и мою душу. І молись Сина Твоего і Бога нашого, дати мі оставлення, я же сидіях лютих і діна благословенная, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй, Господі поміли, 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 Господі помілуй.

все святая Троица, Божии, Свидетели всего мира, поспеши направи сердце мои начать и с разумом и кончать дело благими Богодухновенные сия книги, я же, Святый Дух, Усти Давидови отригну, их же нині хощугло голоти, ас недостойный, разумей же своє невежество, припадай, молюся, Ти еже у Тебе помощи прося. Господи, управи ум мой, и серце моє, неоглаголині устін, стужаті си, но разуми глаголеми веселитеся, и приготовитеся на творение добрих діл, я же учуся и глаголю, да добрими діли, просвященно судище дісниці рани причастних буду, со всіми ізбранними Твоими, и нині, владико, благослови, да воздохну От серця и язиком воспою. Глаголя сіце, прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадем Христу цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу цареві Богу нашому. Блажен Мощи женить на совет нечестивых и на пути грешных, ни на седалища губителей не седи, но в законе Господне воля Его, и в законе Его поучиться день и нощи, будет, яко древо, при преисходящих вод, Ежи плод свой даст во время Свое, и лист Его не отпадет, и вся дико аще творит успеет, не так у нечестивый, не так оно, яко прах Его же возметает ветер от лица земли. Сього ради не воскреснуть нечестиві на суд, Ніже грешницы в Совет праведных, яко весь Господь Путь праведных, и Путь Нечестивых погибнет, скую шаташеся язиці и люди поочищася щетним пред предсташа Царь и земсти, и князі собравшися в купе на Господа на Христа Його, расторнем Узи их, и отвержем от нас іго их, живи на небесех, посміється им, и Господь поругається им. Тогда возлагали к ним гневом Своим, и Яростью Своей смятеть я аж же поставлен Есем Царь однего националом, горою святою Его Возвеща, и повеление Господне, Господь рече ко мне, Сын Мои Святый, ас, Дни сродих Тьа проси от меня и дам те языки достояния твоє, і и удержание Твои концы земли, я же злом железным, якосу суды Скудельніше, я, и Ныне Царье разумейте. Накажіться всі судящі землі, работайте, Господи, со страхом, і радуйтеся йому з трепетом, прийміть наказання, да ніколи прогневается Господь, і погибніть від поті праведного, и да восговорится вскоре ярость його, блажене всі надеющиеся нань. Господи, что се мною мій. Нозі восстают на моєм, нозі, мої, души спасіння йому, Бозі його. Ти же, Господі, заступник мой, сі слава моя, і вознеся главу мою, гласом моїм, Господу, воздах, и освышами одгори святые Свои, а суснух і спах, восстах, и, Господь, заступить м'я. Не отім, людей, окрес нападающих на м'я, воскресни, Господи, спаси м'я, Боже мой. Яко ти поразились, і вся враждующая мівсує, зуби грешников сокрашились, и Господні, и спасение на людях Твоих благословения Твое, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и нині, и присно, и во веки веков, минь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здраві і спасенні своїх рідних і близьких. 30 секунд тишини. <кху> Спаси, Господи, помилуй рабов робов И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших у них помолить и всех молящихся о нас, и всех воинов на поле брани, и всех православних христиан, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки вековом. <кху> Негда Ніхда... <кху> пресать Ме услышам о Бог правды Моей в Скорбі распространил Месі. Ущедремей услыши молитву мою Сынові Человеческие, доколи тяжкосердиевскую, любите суету, лжи, и ищете лжи, і увидите, яку удиви Господь преподобного своего, Господь услышит м'я. Нігда злате ми к Нему, гневайтеся, не сорішайте, а же в серцах ваших, на ложах ваших, умилітеся». Пожрите жертву правди і уповайте на Господа в нозі глаголи, хто нам блага, я ветна благає, знаменито ліса Твої, дали все веселі в серце моє плода, пшениця, вина, і и умножиться, умноєшися. В, в купі осної, почи, як ти, Господи, єдино на оповані вселів. Глаголи моя внуши, Господи, розумій звання моє гласи, моління моєго царю моє, Боже мой. Я, к Тебе помолюсь, Господи, за утро услыши глас, мой утро предстану Ти Узрешим я, Яко Бог, не хотя и ти, Ты истин не приселиться к Тебе, лукавную, неже прибудут пред очима Твоим возненавиделись и вся, делающий беззаконие, вся стужа. Лаголющий лжу, мужа, крові і листів Господь, адже множество милості Твоє, я вніду в дом Твій, поклонюся ко храму святому Твоєму в страсі Твоєму, Господі, настайня правдою твоєї враг моїх раді, і справі пред тобою путь мой. Я конесь востех їх істини, сердце їх сует, гроботве, гроботвец, їх язики своїм своими суді судим, Боже, да отпаду от мыслей Своих по множеству нечестия їх и зриния, як приогреши Тя, Господі, тях да возеселятся всі уповающие на Тя, вовек возраду, і веселившисься в них, і вот похвалится о Тебе, любящий ім'я Твоє». Яко Ти благословиш і праведника, Господі, яко оружим благовлення вінчалися нас, Господі, да не ярості Твоєї, облічиші мені, ніже гнівом Тим накажеш мені, помилуй, Господі, яко о німощен єсмь, і м'я, Господі, яко см'ятошися, кості моя, і душа моя см'ятіся, зілої Ти, Господі, доколі. Обратися, Господі, і збави душу мою, Спаси м'я раді милості Твоє, яко оність смерті поминай тебе. Ваня же, кто исповеся тебе, утрудився воздыханием моим, измы на всяку нож, ложе мое, слезами моими постели мою омочусь, смятихся от ярости око мое, о бичах во всех вразях моих, отступите от меня все делающие беззакония, услыша, Господь, глаз плача моего, услыша, Господь, моление мое, Господь, молитву мою, прият! Да постыдятся и смертуся все врази мои, да возвратятся и остыдятся зеловскори, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и пресной во веке веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких 30 секунд тишини. Спаси Господі, і рабов робов Божих. И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших о них помолить и всех молящихся о нас, и всех воинов на поле брани, и всех православных христиан. <кхух> Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Боже мой, на Телповах, спаси меня, от всех гонящих меня, избави, ми, да никогда похитит я, коли в душу мою, несущую, избавляющую, ниже спасающую, Господи Боже мой, аще сотворихся сотворих себе, аще есть неправда в руку моєю, аще воздах воздающий мне зла, да отпаду, убо от враг моих тож, да поженет враг душу мою, и да постигнет, и поперед землю живот мой, и славу мою персть вселит. Госквисні, Господі, гнівом Твоїм, вознесися в концах врах Твоїх, і останні, Господи, Боже, мой і вже же і сон людей обудиття, і отом на висоту обратіся, Господь, судить людям, судім, і Господи, по правді моєй, и поніслобі моєї м'яда скончається злоба грешних, и справиш, і праведно испытай серця, і отроби Боже, праведно. Помощь моя от Бога, спасающего правье сердцем, Бог, судитель праведен, и крепок и долготерпелив, и не гнев наводяй на всяк день а ще не обратить тесе оружие свое очистит, лук свой напряже и уготово, и и в нем готова, сосуды, смертные, и стрелы свои сгораем судело, все боли неправду и зачат болезнь ради беззакония, ров изрый скопа, и, и падет в яму же судья обратиться болезнь Его на голову Его, и на Його Его його неправдой його снидет, Господи, по правде, Его и по имени Господа Вышнего, Господи Господь, наш, Кочу одно имя Твое по всей земле, яко взяться великолепные Твои превыше небес, и уст, младенец и суши, совершили всех воловрах Твоих ради, и же разрешите врага и местника, «Яко озрю небеса, перства, і хлону, і звізди, я, козрю небеса, дела перства и хлону и звезды, а же ты основались и, что есть человек упомнівший, или сын человечек, посещающий Його, умалились його, його ч... малим чемоданом, славы и чести венчалися Его, и поставились Его на дели руку Твоей, вся покорились, и поднозі Його, овце и воли, и вся ище. Же іскоти польські, птіці небесные, риби морські, приходящие сізи мерські, Господи Господь наше чудно ім'я Твоє по всій землі, Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присної веки векова мінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Поминаємо у упокоєнні. Падена тишини, упокой, Господі, душу сопших раб твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех ныне нами поминаемых, и всех некому у них помолить, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех отвеков усопших православных, и просимся Сорешения вольной и невольней, Дари им Царстве Небесное, святый Боже, святый крепкий, святый Бессмертный помилуй нас, святый Боже, Святый крепкий, святый Бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцу и Сыну і Святому Духу, і нині і присно, і во веки веков. амінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, очі ріхи наша, владихо, прости беззаконі наши, святи, посети і сіня муші наші, і митвиграді, Господи поміли, Господи помилуй, Господи поміли, слава Отцу и Сыну і Святому Духу, і нині і присно, і во веки вековамінь. Отче наши жизни на небесе, да светится имя Твое, да при Царствие Твое да будет воля Твоя, яко на небеси, на земле, хлеб наш насущный, даж нам внесе, остави нам долги наши, кожи мы оставляем блажником нашим, и не веди нас в искушение, не избави нас от лукавого. В зачався, зачався асблудный, не дерзай, взирать и на высоту небесную, не дерзай на человеку любви Тве зову, Боже, очисти мы грешно и спаси я, а ще праведник їх два спасается, аз девлюся грешной тяготы, нагоні понісох на знаємніки понесох, на десятого часа, сопрещим Боже Божие спаси меня, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, объятия, Отча отверстия, подщися, блудно мое, и жди житие на богатство, неиждивай, мои взирающие дро твоих не обніщавши моє, да не непрезрищее сердце тебе, Бог Господи, умире зову їх на небо і пред Тобою, І нині и присной во веки веков, Амінь. Упования христиан, пресвя и дево, Его ж родила, и си Бога Же силами Дать и оставление греховным всем и исправлением, жития верою и любовью, присно тяждущим, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.

Владыков, Вседержителю, Непостижиме начало, света и преумная сила, и жи и постасного Слова, Отец, единосильного Твоего Духа и Спуститель, милосердный ради, милостине, изриченные благости не презревей человеческого естества, тьмою греха содержимого, но божественными святыми священных Твоих учений, законами, Пророка святили миру. Посліді же нам того єдинородного Твоего сина, благоволевой плоті и воссиятии, кое сияние нас, твоєго просвіщення наставіті, да будуть уши твої в нем, ближне гласа, моления нашої, даруй нам Боже, об'єдному і трезвіному серці всю настоящую життя, и нож прийти Ти ожидающим пришествия Сына Твоего Бога нашого, судії всіх, да, не возліжащі і спящі, но і воздвіжені, Відділані є заповіді Твоїх, обрящимся і в радості осони, і даже празднующий глас пристани, ні зріченої слади зрящих Твоєго ліса добро тоні злаголене. Яко благи чоловіку любить Бог, и сі слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині і Прісно, і во віки віков. Амінь. Спасибо, Господі, Господи, і сестри, за молитву. Божою милостю ми вами прочитали Кафізмочку першу. Пом'янули наших рідних, близьких, як і живих, так і особих. Всім Божої допомоги, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя вже день заходить. До вечора. Божою милостю сьогодні в нас четвер, як час швидко йде, але слава Богу, за все. Всім Божої допомоги, спасі Господі, з вами повчите Анатолій. Ввечері Богу буде угодно, виходимо на вечірні молітви. Від 10-ї години до 12-ї цей період, якщо Богу буде угодно, будемо виходити. Точно годину, поки що не можу сказати, на Ютуб за 10-15 хвилин буде виставлено нагадування, що скоро буде прямий ефір. Пасі, Господі, всіх за лайки, вподобайки і за підтримку з Богом. З вами був чтець Анатолій. Спаси, Христос. Має бути без Бога важко. Без Бога має бути. Треба з Богом бути. Так що поможи Боже всім. Пам'ятати, що треба вчитися нам жити з Богом. Спасі, Господи.